Нарешті вівторок, а значить, сьогодні ми будемо готувати картопляну запіканку з рибним фаршем. Для цієї смачної страви нам необхідна буде картопля. Її треба 600-700 грамів. Як видно було з назви, нам також знадобиться рибний фарш. Його треба 400-450 грамів. Одна велика цибулина грамів на 150-200. Такого самого розміру морквина. Томатна паста близько 100 грамів. Для нашої картоплі знадобляться також яйця. Я взяв два маленьких. Свіжий кріп, декілька гілочок. Необхідно буде олія та масло, а також купа спецій. Це в першу чергу сіль та перець, а також приправа до риби, та й в принципі всі інші приправи, які вам подобаються і які можна додати до риби. Беремо за картоплю та чистимо її. І відварюємо картоплю до повної готовності. Тепер готуємо наш фарш. Для початку чистимо моркву. Те саме робимо і з цибулею. Натираємо на крупній терці моркву. Тепер те саме робимо і з цибулею, тільки не в сенсі, що натираємо на терку, а підготовимо для смаження. Для цього нарізаємо її тонкими чвертькільцями. І поки наші очі ще щось бачать, розігріваємо сковорідку. Поки розігрівається сковорідка, додаємо до неї олії. Коли сковорідка розігрілася, висипаємо сюди моркву та цибулю. І обсмажуємо цибулю з морквою приблизно 5 хвилин. Додаємо до сковорідки рибний фарш. Також додаємо сюди спеції для риби, десь приблизно 1 чайну ложечку. Перемішуємо все добре та обсмажуємо протягом ще 5 хвилин. Тепер солимо та перчимо. І робимо це, як звичайно, за смаком. І також додаємо томатну пасту. Добре все перемішуємо.
І обсмажимо це все протягом ще 5 хвилин на вогні нижче середнього. Тепер беремо суперінструмент і працюємо з картоплею. Додаємо вершкове масло. Далі сіль та перець. Я, оскільки солив, коли варив картоплю, солі додавати вже не буду. А ви, якщо варили без солі, то не забудьте це зробити. Добре перемішуємо. І тепер нам треба вбити сюди 2 яйця і швидко перемішати. І тепер викладаємо це все в посуд, в якому будемо запікати. Першим шаром викладаємо наш фарш. І другим шаром накриваємо його картоплею. І тепер відправляємо це все у духовку з температурою 190 градусів на 25 хвилин. І, до речі, я забув про кріп. Його треба було додати у фарш в кінці, але в мене вже буде без кропу. Але не повторюйте моїх помилок. Тільки подивіться, яка смакота у нас вийшла. Тож приготуйте цю смачну страву обов'язково. Не забудьте, будь ласка, також поставити вподобайки, підписатися на канал та написати свій коментар. Ну а ми з вами побачимось наступного вівторка. Всім пока!